Всім добрий день! У нас гарні новини. Юридична компанія «Мережа права» стрімко розвивається і шукає все більше шляхів допомогти всім українцям. Адже наша місія – захистити права абсолютно кожної людини. Ми починали з допомоги військовим пенсіонерам та правоохоронцям. Уже активно працюємо із справами кадрових силовиків. А тепер виходимо на рівень загальної практики. Що це означає? Діяльність мережі права розповсюджується на всі галузі права, щоб вирішити будь-яке питання, з яким ви до нас прийдете. Відтепер займаємось адміністративним правом, а саме перерахунком цивільних пенсій, соціальним захистом громадян. Також займаємось сімейним правом, допоможемо із розлученням, з призначенням аліментів та поділом майна. Трудовим правом, наприклад, якщо вас незаконно звільнили, не виплатили зарплату, незаконно відмовили в прийнятті на роботу, можете звернутися до нас за юридичною консультацією. Займаємось і житловим правом. Це питання квартирного обліку. Загалом вирішуємо будь-які спори щодо житла. Також адміністративними правопорушеннями – це штрафи за порушення ПДР або спори при ДТП. Наші адвокати з багаторічним досвідом розробляють та втілюють все більше програм з різних напрямків правового поля. Тому, якщо уже зараз у вас є спір, який потребує юридичної допомоги, звертайтесь до мережі права. Запишіть номер телефону для юридичної консультації, який ви бачите зараз на екрані. Наші спеціалісти проаналізують ситуацію та запропонують найвигідніший варіант вирішення вашої проблеми. І вартість всіх юридичних послуг демократична, щоб у вас була і фінансова можливість ними скористатися. А ще ми публікуємо у соціальних мережах відео про нові програми або аналіз нових законопроєктів. Наприклад, про заборону виїзду за кордон або штрафи за ігнорування повітряної тривоги. Тому підпишіться на наш канал та поставте дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. До наступних роликів!